Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись. Чуєш, як по долинах всім світі летим на крилах бійці, мов хижа зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. На крилах дракона.
Моє наступне королівство буде ще міцнішим.
Ще довго?
Майже все.
Алекс, мабуть, прямує до Червоного королівства уже з драконом.
Якщо ми не поквапимося, буде запізно.
Це якщо не полетимо. Презентую вам горобця. Він літає і скидає жирні бомби. Чого ще можна бажати?
Ця штука справді літає?
Ну, в теорії так. А на практиці ще не тестували.
Але це єдиний спосіб дістатися до дракона і забрати камінь.
Тоді дракон більше не підкорятиметься Алексу.
А як тут працюють жирні бомби?
Ну, вручну. Механізм поки що не відпрацьований.
Чудово! Я знайшов напарника. Бене, ми зловимо цього дракона.
Зачекайте! Вам знадобляться нутрисили для енергії та витривалості. Візьміть ці сендвічі з індичкою. Удачі! Ви впевнені, що ця штука літає? Вони ж просто впадуть зі скелі.
Звичайно, літає.
Ні!
Ні.
Ха-ха! Воу!
Ух, вони змогли!
Ми це зробили!
Ми це зробили!
Тепер потрібно там пролетіти.
А! А!
О, ні!
Воу! Воу! Ми йдемо за тобою, драконе!
Мої люди готові. Ти поведеш нас, Женев'єво?
А вже ж, завдяки проходу і нутрісилам ми швидко дістанемося до королівства.
Дивіться, бос, наш лютик летить.
Вихід до табору Алекса має бути тут. <laughs> От побачиш, Алекс дізнається, хто справжні зрадники, а на вартового та його доньку чекає сюрприз.
А натомість це королівство стане твоїм, тату, а Женев'єва моєю. <laughs>
Ага. Алекс вже в лісі. Я йду до своєї армії. Ви зі мною? Гансе, молодший.
Тепер нам просто потрібно слідувати карті. Де ми знаходимося?
У таємному проході, тату. Хіба не тут ми мали бути?
Я питаю, де ми на карті?
Ой, зараз гляну. Ага, нам потрібно сюди.
Швидше, ми летимо вже вічність, а дракона так і не наздогнали.
Оу, оу, треба поспішати, поки наш горобець не розсипався.
Дракон! Біжіть, дракон!
А...
Час просмажити королівство м'яса, мій лютик.
Захищайтеся!
Вогонь! Нам потрібна сильніша зброя.
Ще один дракон наближається!
Це не дракон, це наші герої.
Думав, втечеш від мене, так?
Що за комаха така дурнувата?
Це ж дітлахи, босе.
Буде ще цікавіше, ніж я думав, цього разу вони не втечуть. Обпали їх вогнем.
Гей, дивись, куди плюєшся!
Ви якраз вчасно. Вогонь розповсюджується. Нам потрібна ваша допомога його загасити.
Можете на нас розраховувати, професор Гізмо. Приготуйте рукав. Зараз же.
Тео! Ми горимо!
А? У, У мене є ідея. Гей, зможете трохи води направити на наше крило?
Звичайно.
Ми майже на місці. Ще трохи й буде поворот. Да?
А? О, це моя провина. Треба е, було давати тобі більше смаженого, аби мізки е, краще працювали. Дай карту. Ось сюди.
Татку, хто це ховається?
А-а-а! Це монстр! Тікаймо!
Тримайся, Бене! О, це наш шанс! А! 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 А!
Тео, тримайся!
А! А! О! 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 А! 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 Як я тут опинився? Звідки в мене стільки сил? Я ж нічого не їв. А? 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 Камінь! Відпусти мене! А, а, а!
Ти заспокоївся?
Я заспокоюся, коли камінь буде у мене в руках.
Якщо ти не зміниш свою поведінку, то нічого в мене не навчишся.
Чого саме?
Ти знаєш силу того предмета, що носиш із собою?
Мій медальйон?
Так. Ти пам'ятаєш, хто тобі його дав?
Ні, він завжди був у мене.
І ти не знаєш, чому він у тебе?
А? Е, ні.
В твоєму медальйоні є камінь, який має силу знищити або зберегти все людство. Як оцей, що маю я зараз.
Тоді шкода, що ти вибрав знищення королівств, а не їх порятунок.
Це Алекс той, хто знищує королівства, а не я.
Ти, може, і виглядаєш інакше, але мене не надуриш. Я знаю, що ти дракон Алекса.
Дракон, якого він ув'язнив. Саме для цього йому потрібен цей камінь.
А ти? Як би ти його використав?
Щоб захищати королівство, звісно, і ніколи для знищення.
Впевнений? Чи помітив, що найперша твоя реакція – це завжди напад?
Я атакую лише для самозахисту.
Коли ти мене побачив, я не нападав на тебе. Але ти все одно накинувся на мене.
Бо твій камінь загрожує багатьом людям, і я маю його відібрати.
Якщо ти хочеш мій камінь, просто попроси.
І що ти з цього матимеш?
Я матиму свободу. Без цього каменю я зможу звільнитися від Алекса. Але я повинен впевнитись, що ти знаєш, як він працює.
І як він працює?
Ще занадто рано для цього. Під час місії ти знайдеш більше таких каменів, як оцей. І вони допоможуть тобі врятувати світ.
Але мій медальйон відкривається?
Медальйон тобі допоможе. Але пам'ятай, що не однією лише бійкою підкорюється природа.
А?
Тримайся, Тео!
О, ні! Тео падає! Зробіть щонебудь!
Ой, це, мабуть, дуже боляче.
Але чому він не злетів? Що вони зробили з моїм лютиком? Лютику, до мене!
Він не рухається, босе.
Вони зламали мого лютика! Ноузе, негайно дізнайся, що сталося! І не повертайся, поки дракон не палитиме все навколо.
Слухаюсь, босе.
Ми загубилися! Ми згниємо в цій в'язниці!
Ні, не загубилися, там світло.
Ми врятовані! Ми врятовані! Ура! Ми врятувалися, татку!
Але де ми, синку?
Татку, що це на нас витріщається?
Монстр, біжімо!
Допоможіть!
Тео, ти прокинувся.
Де я?
Ти у безпеці в Червоному королівстві.
Як ти почуваєшся?
Е, а храм? Де храм?
Храм?
Ой-ой, мабуть, Тео, ти сильно вдарився головою.
Ні, Бене, я був у храмі годинами і розмовляв з драконом.
Ти мариш, Тео. Ти переміг дракона, але, мабуть, вдарився головою, коли впав.
А дракон? Де він?
Його схопили і зв'язують саме зараз.
Де той камінь?
Мабуть, злетів під час падіння. Ми обшукали все, але не знайшли його.
Камінь всередині мого медальйона. Я пам'ятаю, дракон віддав його.
Може, тобі варто трохи відпочити, Тео?
Ні, він відкривався. Я бачив камінь усередині. Клянусь.
Кепсько.
Що ти робиш, Тео?
Я його звільняю. Дракон непоганий.
Ти здурів? Ми нарешті зловили дракона, а ти хочеш його відпустити?
Але ж ви не розумієте. Алекс зробив його в'язнем за допомогою каменя. Без каменя він нам не зашкодить. Не чіпайте його!
Запізно! Дракон вже вирвався.
Ой, уга!
Мій Гуга!
Я їх врятую!
Зачекайте, вам знадобиться їжа.
З други.
А!
А-а-а, допоможіть, мамо, я боюся висоти.
Це що, Ноус там?
Швидше! Мій Гуга падає!
Допоможіть!
Куди це мій лютик летить? І цей бовдур Ноус?
Пане Алексе, нарешті ми дізналися, хто зрадник.
Ми подолали такий шлях.
Ви пам'ятаєте чорного лицаря, який допоміг дітям втекти? Це була Женев'єва.
Хто ще?
Вона і вартовий, е, зрадники.
Мене обдурили. Вони заплатять. Гезагін, за мною. Нам є що трощити.
Ми сповільнюємось.
Я не розумію.
<laughs> Мені страшно.
Ноуз!
Тео, хвіст зараз відірветься.
Відпусти, Ноузе, або ми всі впадемо.
Я прийшов поквитатися з тобою, червоний зраднику. Ти весь час допомагав дітям.
Так, і я цим пишаюся. Хочеш обговорити це ближче? Відчиніть ворота.
Гезагін, вперед! О? О! Ми, напевно, додому, щоб привезти підкріплення. А ти, вартовий м'яса, чекай на мене. Я повернуся, щоб знищити все твоє королівство.
Боягуз! Просто боягуз і невдаха.
Вартовий червоний, літальну машину востаннє бачили над соляною пустелею.
Нам їх не наздогнати. Гонець, попередь Джоланду, нехай буде напоготові. А нам залишається тільки чекати і сподіватися, що вони повернуться живими.
Мій брат упорається, він завжди повертається.
Так, Ніно, але проблема в тому, що я не дала їм достатньо їжі.
Женев'єво, ти в порядку?
Я в порядку. А Ноус?
Це твоя вина. Я тобі зараз покажу, що значить зламати хвіст.
Бережи свою енергію, Тео.
А? А?
Ноус зараз не найбільша наша проблема. Окрім кочівників, я не знаю нікого, хто би вижив у цій пустелі.
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутата Київської міської ради Олександра Супруна. Ролі озвучували Супрун Олександр, Усов Костянтин, Пастухова Наталія, Криворучко Тарас, Вишневецький Олексій, Падашкіна Олена, Якименко Денис, Харимерза Катерина, Верграцька Яна, Делер Дмитро, Дяченко Руслик Анастасія, Рибакова Ліза, Варига Даниїл, Білоножко Вікторія, Корнієнко Артем, Звєрєв Олександр, Михайліченко Ганна, Комарницький Владислав, Юганова Марія, Литовка Уляна, Гегай Анна. Переклад Яна Гаца та Комарницька Вікторія. Режисер дубляжу Делер Дмитро. Звукорежисери Звєрєв Олександр та Фіщук Марина.